Спонсор показу програми «Книгарня Empik».
Фрідріх Ніцше сказав: культура – це лише тоненька яблучна шкірка над розжареним хаосом.
Як завжди у цій порі добрий вечір, гра в слова і не тільки. Перед вами Ірина Славінська, Віталій Гайдукевич, а сьогодні ще й мережа книгарень «Empik». Наш партнер «Empik». Є що почитати, є що послухати.
Буде розмова про Трипільське коло. Давайте спершу подивимося огляд, а після огляду у нас буде пряме включення по скайпу із очевидцем і учасником сумних подій на фестивалі «Трипільське коло».
Етнофестиваль «Трипільське коло», що тривав чотири дні під Ржищевом, зібрав гостей під знаком стихій – вогонь, вода, повітря, земля – всього в годині їзди від Києва. Особливість цього року – літературна програма «Трипільське літо» від літклубу «Маруся». На території майстри та ремесла, співи та казки, лекції та читання, а ще куліш на вогні та інші смаколики. Хедлайнерами фесту цьогоріч стали групи Mad Heads, Тартак, Козак Систем та Атмосфера.
До речі, зараз будемо дивитися рубрику «Нові букви». Спонсором цієї рубрики є мережа книгарень «Empik». Сьогодні я би хотіла поговорити про книжку «Битіє. Макар» від Люко Дашвар. Люко Дашвар сьогодні може вважатися найбільш успішною українською письменницею. Її наклади вже давно сягнули за сотні тисяч примірників, і вона випускає по декілька романів на рік. І «Битіє» – це її трилогія, яка складається із трьох романів про, про долю трьох молодих чоловіків. Макар – це перша частина цієї трилогії, яка називається «Битіє», і це історія про романтичного молодого чоловіка, який приїхав у столицю робити кар'єру. Він був студентом, таким чесним, романтичним і прекрасним, але його кинула кохана дівчина, і він вирішив стати циніком. І що робить нормальний цинік? Він іде працювати помічником депутата. І одразу в його житті все налагоджується. Він отримує кар'єру, свій власний маленький заводик із пошиття одягу, високопоставлену коханку та можливість брати участь у різноманітних оборудках. Але знову у нього пройшло кохання, і Макар вирішує змінити своє життя. Він намагається визволити всілякі хороші речі з рук поганих людей і, наприклад, намагається провести рейдерське захоплення власного ж заводу, який у нього відібрали. І, до речі, цей елемент є моїм улюбленим, тому що він дуже гротескний і такий по-хорошому абсурдний.
Це історія про нібито проплачених мітингувальників, які приходять і проводять справжній кастинг на участь у мітингу і на участь у рейдерському захопленні, щоб стати ніби заручниками цього Макару. Не буду розказувати, чим усе закінчилося, скажу тільки, що у цьому своєму романі Макар Люко Дашвар показала себе як дуже цікава гумористична письменниця, яка вміє переосмислити абсурдні українські реалії і виліпити з них дуже цікаве літературне полотно, де можна і посміятися, і поплакати. Ось такі нові букви у нас цього тижня, і я нагадую, що партнером цієї рубрики є мережа книгарень «Empik».